Всім привіт! Сьогодні будемо тестувати велику катушку 11х13. Обіцяв показати вам динамік, як він підключається і ставиться ось так. Хлоп. І далі вже позиціонуємо так, як нам зручно. В принципі, варіант робочий, хоча гучності можна було б іще додати. Хоча, ну, якщо сильний вітер, то відповідно треба переходити буде на навушники, хоча на любителя. Працює та й добре. Отож, продовжуємо по тим самим цілям. Хто не бачив, подивіться попереднє відео. Ми тестували маленьку дев'ятку катушечку. Це в нас ті ж самі 0,2 грама сережка цвяшок із таким ланцюжком золотим. А це в нас 0,5 грама хрестик золотий. Тож пробуємо їх занурювати. Беремо спочатку 0,5 грама і занурюємо його під кутом, так як і минулий раз робили. Є червоненька мітка. Це клеєві стержні. Ще раз повторюсь, це ізоленту намотав. Вплавлені туди золоті вироби. Отак. Все є, міточки на місці. Давайте я вас поверну сюди на кріплення. Оп. Так. Так. Знімаємо одним дублем. Так, поки що глухо. По хрестику є. ВДІ 20, 38, 24, 35. Ну, сережку не бачить. Давайте пройдемось. Це налаштування попереднє, ті, які я добився стабільності і без втрати чутливості на дев'ятці катушці. Так, значить, 99 чутливість, зсув частоти у нас 0, РВ заліза 5, швидкість 1. Давайте ми її відразу на 0 поставимо. Звук відтворення 7, хай буде. Захоплення 86, зараз ми його відскануємо. Стабілізація ґрунта одиничка, дискрим 10, хай буде. Так, в принципі, тут зрозуміло. Давайте ми його відбалансуємо.
86, так як і було. Ні, велика катушка. Ну, трошки, трошки хватає цю сережку, але ну, веде і проскакує. От, може вам видно, є 23. Час від часу хватає, але не ходовий. По хрестику 0,5 грам. Є, нормально. 27-33. Так, що ще? Давайте попробуємо озвучку змінити. Візьмемо ПВМ, замінимо на квадрат. У нас поліфонія. Ну, щось проскакує. Якщо вдумчиво знайдете хрестики, треба буде шукати поряд цепочку, то можна буде отакі от на рівні фантомів хватати. Тут є 32, проскакує 24, але це сходу ви його не візьмете. От 32. Як бачите, 32 нормально. Як на мене, ця зв'язка найбільш вдала по катушкам, тому що 9 дюймів, відповідно, у нас добре буде по сміттю справлятись. І, відповідно, за рахунок того, що діаметр менший, по всім фізичним законам, вона повинна краще надзвичайно дрібні цілі брати. Тобто для цієї катушки те, що вона не бачить ціль настільки дрібну, це допустимо, тому що дуже великий діаметр. Ну, в принципі, надіюсь, вам чути. Але вона стабільніша, ця катушка. По-друге, тут зараз чутливість 99. Це по-перше. А по-друге, вона краще, не знаю, з чим це зв'язано, але по дискриму на рахунок відсіювання кованого заліза, а також оцих гнилих пивних пробок, вона справляється все-таки краще, оця катушка. Ну, в принципі, давайте відразу спробуємо, що в нас з розділенням буде. От такий болт, черняга. Візьмемо його сюди і спробуємо. Перекриває нам сигнал. Щось проскакує, але перекриває. Давайте ми його трохи в сторону. Тихо. Перекриває нам сигнал.
Да. Такий масивний чорний предмет, він повністю глушить сигнал від мілкого золота. Бачу по шкалі, можливо, вам видно, щось десь тут проскакує, але в цілому сигнал заглушується від хрестика. І ще трохи подвинемо сюди. От бачите, я його дискримом вирізав. Дискрим 10 в нас. Ну, це для стабільності я змушений був таке зробити. Тобто можемо констатувати, що по сміттю все-таки ця катушка, віддвинемо цей болт. От бачите, по чистому ще можна зацепити. От такий болт масивний. Він повністю перекриває. От червона мітка ось там. Отут кидаємо болт. Це порядка 20 см, 15 см. І все. І все, ми втрачаємо мілку ціль. Чи це допускається? Я думаю, що це допускається, тому що все, що ви бачите по відео, коли тестують, ложать там монету і, відповідно, такого розміру болт. Чи якусь другу ціль. Так, за рахунок того, що та монета велика, вона і виділяється. А в реаліях пошуку тут повно пробок, і відповідно мілке золото ми втрачаємо. Потрібно брати дрібну катушку. От як бачите, тут показує, навіть підковка пішла в ліву сторону. Сигнал від чорняги дуже потужний. Давайте ми його іще, це вже 20 є сантиметрів. В одну сторону определяє, але вже ВДІ 71. От як бачите, крупна ціль металева нам всю картину портить. От я його вже відвинув тут 40 см в сторону. І вже тоді добре виділяється ціль. Ну, якби моє діло показати, ваше діло зробити висновки. Давайте ми відразу дістанемо ці цілі. Перша і друга. Дістав тільки першу. Дістав тільки першу. От щось ловить, вже її закопав там. Оп. І дістали другу ціль.
І давайте дістанемо болт, не будемо засмічувати навколишнє середовище. Тим більше хазяйстві пригодиться. Все, я думаю, якщо корисно, пишіть. Якщо є запитання, теж пишіть. Ще раз давайте пробіжимося по налаштуваннях. Щоб ви розуміли, 99 чутливість, працює стабільно, зсув частоти 0, РВ заліза 5, швидкість 0, звук відновлення 7, захоплення 86, ґрунт стабілізація 1, дискрим 10. Ну от, все. Дякую за увагу.